Так, зубр ми не трогаємо, зубр нам не треба. А тут ми можемо, в принципі, похавати, якщо що. Але, блін. Ну, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось вдруг це відео, то продовжимо наступним разом. Бо, типу, я не знаю. Тип, ну, типа, ну, сто підсвічується прикольно, не треба цей саме <laughs> X-Ray. <laughs> Так. Я, наверное, думаю, закінчувати, тому що, ну, типу, зараз буде все те саме, ми навіть не розвились нормально. Ми, тобто ми навіть нормально не розвилися, нам треба десь отут закопатись. Отута. Тут, наверное, десь і закопаємося. Ми, нам треба е, топорик срочно. Зараз ми зробимо це саме. Так. Зараз ми быстренько зробимо цей во. Зробимо быстренько верстак нам. Верстак закинемо сюди. Просто щоб було. Так, зробимо. Е, щас закоп... Ну, поки ранок.